Вітаю! Це програма «Актуальне інтерв'ю». Поговоримо про молодіжну політику і життя молоді в місті. У нас в студії Юлія Мончак, начальниця відділу молодіжної політики Вінницької міської ради. Вітаю вас!
Доброго дня!
Зовсім нещодавно проходив День молоді. Можете розповісти, як це взагалі відбувалося?
День молоді в нас, як зазвичай, вже за традицією, відбувся з нагородження найактивнішої молоді, волонтерів, громадських діячів. В цьому році ми нагороджували 16 таких активних молодих людей. А потім у нас відбувся форум, дводенний форум, форум молодих лідерів. Під час форуму молодь мала можливість взяти участь у панельній дискусії з керівниками міста та області на тему комунікація молоді та органів місцевого самоврядування. Також в нас відбувались тренінги на такі тематики, як ораторське мистецтво, самопрезентація, також робота в команді, шляхи до успіху. Молодь протягом 2 днів мала змогу напрацювати свої проекти, свої заходи, які потім до кінця року ми разом з нашою молоддю обов'язково проведемо і втілимо у життя. Також в нас відбувався і музичний кіноквіз, історичний квест, ну і, звичайно, відбувались такі курси з самооборони, тобто молодь активно також могла провести час.
Як ця ідея сподобалась молоді і яка молодь вибиралась? Ну, як би, можливо, був якийсь відбір?
Ну, звичайно, молоді це дуже сподобалось. Вони спілкувались один з одним, тобто це була різна молодь. Це була молодь із Вінницької міської територіальної громади і з Вінницької області. У нас була відкрита реєстраційна форма на сторінках відділу молодіжної політики та Вінницької молодіжної ради. І всі охочі мали змогу, ну, звичайно, в нас квота була, але всі, хто зареєструвався, всі змогли взяти участь у нашому форумі. Звичайно, це були більше все ж таки, хто слідкує за нашими сторінками, це такі лідери, можна сказати, активна молодь, волонтери. І, як я вже сказала, вони були різні, вони мали змогу поспілкуватися один з одного, дізнатися, що відбувається в тій чи іншій територіальній громаді, обмінятися своїми проектами. І я думаю, що свої нові вже проекти, що вони більше дізнались під час форуму, вони це все проведуть в своїх громадах.
Чи проводились раніше такі масштабні заходи до Дня молоді? Чи це вперше, наскільки
Ну, звичайно, ще і до війни в нас завжди проводились такі активні, масштабні святкування і Дня молоді, і День міста, День Європи. А в цей раз це вже так другий рік поспіль ми проводимо такі заходи. Тому що молодь також, це не можна сказати, що культурно-масові, що розважальний, ні. Ми більше все ж таки молодь спілкується і більше хоче дізнатися про і ту допомогу, яку необхідно надавати і нашим Збройним силам, і як заходи, які проводити саме в місті, які спрямовані на патріотичне виховання молоді. Тобто молодь в нас вже переформатувалась, тобто вони не хочуть пісень, танців, вони вже більше на такі серйозні тематики хочуть заходи, такі більше освітні. Багато хочуть проводити заходів на профорієнтацію. Тобто молодь в нас, можна так сказати, подорослішала.
Ну, надіємось, війна закінчиться і вже знову можна проводити буде ще більш масштабні заходи, ну і до Дня молоді, ну і до інших.
Звичайно, на це ми тільки і сподіваємось.
А як саме обираються цікаві заходи для молоді? Можливо, молодь якось сама може обирати?
Ви знаєте, саме молодь в нас і обирає. Молодь в нас активна, вони беруть участь у різних проектах, у різних програмах різних громадських організацій, виграють різноманітні гранти і пишуть самі проекти, і потім ми вже разом з ними все втілюємо у життя. Наприклад, в нас молодь пройшла, можна так сказати, курс по програмі «Апшифт» і реалізували дуже багато заходів. Один з таких масштабних в нас був форум такий культурно-мистецький. Протягом 3 днів молодь мала змогу брати участь в майстер-класах з акторського мистецтва, з вокалу. Були проведені лекції від відомих художників нашого міста. Також відбувся танцювальний майстер-клас, також кіноквіз. Ну і в кінці вже на третій день молодь мала змогу презентувати саме свої проекти і показати саме, власне, свої таланти. Тобто такий фестиваль, він об'єднав, можна сказати, таких людей мистецтва, так?
Різних художників, творчу, ну, можна сказати, творчу молодь. Також у нас відбувся правовий кемп. Тобто, якщо там були в нас творчі люди, то в цьому вже проєкті участь взяли такі більше люди, які бачать себе юристами в майбутньому, ну і молодь, яка більше хоче дізнатися про свої права та обов'язки. Вони спілкувались з також професійними юристами і багато дізнались нового в змінах в законодавстві. Тобто молодь, те, що їм цікаве, вони пишуть гранти, виграють. Відбувся також от від благодійного фонду «Подільська громада», в нас виграли гранти. Також форум «Зміни – це ми». А молодь мала змогу більше дізнатись про роботу місцевого самоврядування, поспілкуватися з громадськими діячами, з молодими лідерами, дізнатися їхній шлях, як вони, з чого починали. Ну і, звичайно, дізналися, які, можливо, помилки неможливо, ну, не треба повторювати, але всі ми знаємо і на своїх помилках вчимось. Тобто різні такі заходи молодь до нас звертається, пропонує. Звичайно, ми нікому не відмовляємо і з задоволенням їх підтримаємо.
Наскільки відомо, відділ молодіжної політики проводить багато різноманітних майстер-класів, тренінгів, форумів. Наскільки це корисно для молоді?
Ну, по-перше, все ж таки молодь це пропонує, а молодь, можна так сказати, що отримає досвід і в проведенні, тому що багато саме майстер-класів, ну, форумів проводить саме безпосередньо молодь. Тобто вони прийшли до нас з ініціативою і, звичайно, ми даємо можливість, щоб вони провели, спробували себе у ролі організаторів. Тобто їм це дуже цікаво, тому що вони бачать ізнутрі, як це все відбувається. І також вже знають якісь свої чи помилки, чи щось вони би змінили. Це для них дуже такий великий досвід. І, звичайно, всім приємно, коли багато людей приходить, молоді саме на заходи. Після цього в них йде ще тиждень обговорення, ще багато емоцій, тому що зараз, на жаль, в нас у молоді не вистачає саме таких позитивних емоцій.
А які такі найбільш цікаві заходи планують ще проводити до літа, адже залишилось 1,5 тижні?
Ну, звичайно, в нас такі спортивні, ми почали літо спортивних заходів, і також ми хочемо завершити літо. В нас це Турнір з пляжного волейболу, який такий на ура, можна сказати, ціле літо відбувався. Також ми організовуємо такий релакс, це прогулянки на сапах для наших волонтерів, для внутрішньопереміщених осіб, для помічників ветеранів та їх родин. І також ще до кінця літа ми плануємо декілька разів, можна так сказати, прогулянки по нашій річці Південний Буг. Також молодь, як я вже казала, виграла в нас гранти і активно проводять зараз історичні квести. Звичайно, в одному квесті дуже багато людей не може взяти участь, але вже декілька разів, там по 30-40 осіб, плануючи до кінця літа проводити декілька таких квестів. Ну і вже на початку вересня, звичайно, хоч кінець літа, в нас виходять вже на навчання наші вищі навчальні заклади. І перші курси ми також плануємо, можна так сказати, інтегрувати багато, тому що не місцевих, у життя нашої громади. Будемо проводити і екскурсії, також різні пізнавальні заходи саме для перших курсів, щоб вони зрозуміли про наше місто, більше дізнались і про наш молодіжний рух, де можна себе, можна, ну, сказати, відчути молодим, де можна отримати чи правову допомогу, чи якісь питання щодо освіти, щодо працевлаштування. Ну і, звичайно, заходи наші такі патріотичні, які ми будемо проводити, проводимо, і плетемо сітки, і збираємо донати для нашої підтримки наших Збройних сил України.
Наскільки тісно відділ молодіжної політики співпрацює з різними молодіжними організаціями?
Ми тісно співпрацюємо з різними громадськими організаціями. Наприклад, і благодійний фонд «Подільська громада» завжди нас підтримує, і молодь виграє гранти, які пропонує благодійний фонд. Ми також тісно співпрацюємо із громадською організацією «Гармонія». До речі, в нас проходив квест «Агенти безбар'єрності», де молодь мала змогу нашу Вінницю оцінити щодо безбар'єрності. І ви знаєте, ми все ж таки всі оцінили, що, можна сказати, на першому місці, ну, для себе серед міст України, де в нас дуже багато місць саме для людей з інвалідністю. І, до речі, в нас також вже написана програма по безбар'єрності. Також Працюємо з, ну, різними громадськими організаціями і «Молодь 3.0». Тобто всі заходи, все, що відбувається, молодь спілкується, і ми всі проводимо заходи спільно з нашими громадськими організаціями.
А наскільки взагалі важко проводити цікаві заходи в умовах війни?
Ну, звичайно, війна дала свої корективи. Ви знаєте, молодь, можна так сказати, ми їх, ну, витягуємо з цього, ну, такого неспокійного, можна сказати, середовища. Дуже багато в нас, до речі, заходів саме психологічної тематики, тому що молодь і бачить новини, вони бачать, що відбувається, вони це все переживають, хоч вони не на фронті, але вони тут в тилу намагаються допомагати чим можуть. Десь, можливо, не виходить, і в них вже також це стрес, що там не вийшло, можливо, не вийшло завчасно закупити ті чи інші там дрони, зібрати ту чи іншу суму грошей. І ви знаєте, ми коли так збираємось, щоб їх відволікти, щоб дати зрозуміти, що вони не одні в тій чи іншій ситуації. І дуже нам допомагають психологи, які також, ну, можна так сказати, розряджають ситуацію і дають молоді зрозуміти, що і під час війни є життя, можна проводити заходи. Звичайно, заходи в нас, як я вже казала, вони не такі, не дуже масштабні, не веселі, можна так сказати. В нас немає дискотек, в нас немає співів. Да, є співи, це благодійні в нас, наприклад, концерти, де ми збираємо кошти. І саме ті благодійні концерти, які саме роблять сама молодь, сама виступає, тобто показує свої таланти.
Як ви оцінюєте залучення молоді в активне життя міста?
В нас молодь дуже активна і, ну, якщо зі 100 балів, можна сказати, на 200 балів, тому що молодь дуже-дуже активна. Вони з початком війни, вони подорослішали, вони зрозуміли, що від них залежить майбутнє нашої країни, сьогодення, це, звичайно, від них залежить. І вони активні, вони активно долучаються. І будь то толоки, будь то заходи з дітьми, будь то заходи з людьми похилого віку, тобто дуже-дуже активні. До речі, у нас у всіх наших заходах активно приймають участь внутрішньо переміщені особи. Ми Також проводимо, в нас функціонує табір «Я Маріуполь родина». І ми для родин, саме там відпочивають родини, які проживали в Маріуполі. Ми проводимо для них таке дозвілля. Вони безкоштовно відвідують Подільський зоопарк, Динопарк. Діти також безкоштовно відвідують дитячий центр «Країна мрій». Тобто і різні заходи ми проводимо, і молодь, щоб саме наші внутрішньо переміщені особи не вважали себе, що вони нікому не потрібні. Звичайно, для них стрес покинути свою домівку. І наша молодь робить все для того, щоб вони почували себе затишно і комфортно в нашому місті.
Ну і взагалі, чи спостерігаєте ви зростання інтересу, можливо, до подій, які організовуєте?
Так, звичайно, звичайно, тому що в нас кожного дня звертається молодь з тими чи іншими проектами, з ідеями, як можна провести захід. Зараз я вже знаю, як я казала, починається навчання наших вузів. І кожен, у нас є Вінницька молодіжна рада, де входять всі представники з кожного навчального закладу. І в кожному навчальному закладі хочуть проводити заходи саме для своїх. І ми зараз вже робимо такий календарний план, тому що все разом не можемо, коли в якому навчальному закладі будуть проводитись ті чи інші заходи. Тому що ті, що ми робимо на загал, не всі, на жаль, можуть взяти участь, тому що в нас обмеження кількості людей, а вже безпосередньо в самих навчальних закладах проводимо і на ура проходить дуже багато молоді, хочуть брати участь у наших всіх заходах.
Дякую, що завітали до нас, і дякую, що проводите насправді такі цікаві, веселі і корисні заходи для молоді.
Вам також дякую.
А нашим глядачам нагадую, з нами була Юлія Мончак, начальниця відділу молодіжної політики Вінницької міської ради. До зустрічі!